Сьогодні у програмі ми розкажемо вам про обласний урологічний центр, який діє на базі Черкаської обласної лікарні. Про його історію, перспективи, про фахівців та особливості деяких оперативних втручань піде мова сьогодні у нашій програмі. Урологічне відділення відкрито 55 років тому разом з обласною лікарнею. А 6 років тому на його базі створено обласний урологічний центр, до складу якого увійшли урологічне відділення на 40 ліжок, урологічний кабінет поліклінічного відділення та відділення рентген-ударно-хвильової дистанційної літотрипсії.
Колектив, ну, на сьогоднішній день це поєднання досвіду, поєднання знань, поєднання бажання працювати, молодості, відділення, яке має потенціал і яке працює, має досвід.
Якщо ви приїдете за направленням з району до обласної лікарні, вас чекає консультація уролога в обласному діагностичному центрі. І далі рекомендація, що робити – госпіталізувати до обласної лікарні чи призначити лікування амбулаторно під наглядом уролога за місцем проживання. Лікар-уролог Дмитро Коваль розповідає, що найпоширенішими патологіями є сечокам'яна хвороба, яка частіше вражає жінок, та аденома простати у чоловіків. І, на жаль, їх кількість зростає.
Прийом лікаря-уролога, мабуть, завжди суттєвий. Тобто досить багато людей звертаються за допомогою. І, наприклад, і в інтернатурі, і на початку своєї роботи, навіть зараз я бачу зростання захворюваності і по сечокам'яній хворобі, і по запальним захворюванням нирок із сечовидільної системи.
Обласний урологічний центр тісно співпрацює з іншими структурними підрозділами обласної лікарні, що сприяє своєчасній і точній діагностиці урологічної патології. Приміром, встановити точний діагноз допомагають лікарі-параклініцисти. Вони теж підтверджують, урологічні хворі є основним їхнім контингентом.
Зараз ця патологія урологічна, вона не рідко трапляється і хворих дуже достатня кількість. Вони приходять до нас за допомогою, ми їх обстежуємо, ми ставимо діагноз і потім вже шановні урологи лікують впевнено їх і знають, що лікувати, і знають, як лікувати. І тут діагностика в нас 100%. Ми бачимо цю патологію, ми бачимо аденоми, ми бачимо конкременти, ми бачимо запальні процеси і все це фіксуємо і даємо чіткі заключення урологам. А далі вже діло техніки Діло лікування, аномалії розвитку, кісти, пухлини – це ми все діагностуємо і все ми це робимо вчасно, якщо вчасно звертається пацієнт.
В урологічному відділенні за рік проліковується 1500 хворих, половина яких з районів області. І хоча урологія досить недешева галузь медицини, в обласній лікарні можуть надати високоспеціалізовану урологічну допомогу.
З відкриттям діагностичного центру, з придбанням комп'ютерного томографа діагностика набагато полегшилась, тому що це дає встановити своєчасно і правильний діагноз і визначити тактику лікування. По-друге, ну, всі методи, які є в обласній лікарні, нами застосовуються для обстеження хворих. <clears throat> Це інструментальні методи і лабораторні методи. В цьому нам досить суттєво допомагає і відділення ультразвукової діагностики, і відділення рентген-ангіографії. <clears throat> Тому хворі у нас обстежуються досить швидко, досить ретельно і встановлюється діагноз максимально швидко.
В урологічному відділенні щороку проводиться близько 900 оперативних втручань на сечостатевій системі різного ступеня складності. Безумовно, в останні роки значно збільшилася кількість ендоскопічних оперативних втручань, але при складних патологіях не уникнути класичної хірургії. Поряд зі стандартними відкритими операціями широко застосовуються новітні технології. Сумісно з лікарями відділення інтервенційної радіології проводять пунктування і склерозування кіст нирок під контролем ультразвукової діагностики, емболізацію судин нирок чи сім'яних вен при їх варикозі тощо. Популярним методом є і дистанційна літотрипсія, або, як кажуть у народі, дроблення камінців.
Это, наверное, самый простой способ, потому что никакого хирургического вмешательства нет. Тут используется принцип акустического удара в жидкой среде, в воде. В данном случае это дистиллированная вода. Человек погружается в ванну с дистиллированной водой, с помощью рентгенов выводится камень на фокус, и происходит гидравлический удар именно, и таким образом камень дробится. Ну, чаще всего это где-то в среднем две процедуры надо. Ну, бывает с одного раза, бывает больше, смотря у кого какие камни. Есть камни, которые хорошо дробятся, есть какие камни с трудом дробятся.
Валерій Васильович розповідає, що йому й самому довелося випробувати на собі цей метод.
Я почувствовал, когда, ну, давление какое-то внутри, что, собственно говоря, там такие ощущения трудно, <laughs> конечно, передать, потому что уже, допустим, довел до такого состояния. Ну, слава богу, взяли, подробили. Главное, чтобы увидеть этот камень и начать дробление.
Відділення ендоурології в обласній лікарні було відкрито більше 20 років тому. Колись це було ноу-хау, тепер звичайна процедура.
Все методы разрушения камней, которые существуют в настоящее время, делятся на дистанционные и контактные. Дистанционно это, можно сказать, двумя словами, не дотрагиваясь до больного и без боли. В результате так называемого электрогидравлического эффекта в водной среде после электрического разряда образуется ударная волна. Можно сравнить такой эффект в природе, допустим, явление грозы. Электрический разряд молнии, а гром, который мы слышим, это тоже своего рода ударная волна. В ванне, где находится пациент, происходит электрический разряд, и в водной среде образуется ударная волна, которая с помощью специальной аппаратуры фокусируется в одну точку, и если в эту точку помещается камень, он разрушает кристаллическую решетку камня. В то же время ткани организма, которые состоят где-то на 80% из воды, не претерпевают такого изменения от этой ударной волны и разрушается только, как я говорил, кристаллическая решетка камня.
Залежно від розміру та структури каменя, процедура літотрипсії триває від півгодини до 1 години. Аби знизити больовий поріг, людині роблять премедикацію. Вона лежить у ванні в повній свідомості і все чує. Після процедури хворі повертаються назад у палату. Розкажіть нам, що було, які відчуття до того і зараз. От ви щойно з процедури.
Ну, другий раз то вже зовсім, перший раз трошки страх був, тому що не знаєш, як воно що відбувається. А так все можна терпіти і все витримаєш, і навіть нічого, ну так відчуття і в теплій воді <laughs> хорошо лежати. От. Ну, трошки боль є, звісно, але що все витерпіти можна. Це в мене вже не перша операція. І ще і раніше, вже 2 роки назад, в мене це було, то я вже знала. Вони в мене вдома самі пішли, ці камінчики, які вийшли такі по 3 мм, то вийшли самі, а потім вже я пішла на УЗІ провіритися, там уже цей він мене, я знала, що він лежить, 1,5 міліметра камінчик, і він опустився. Ну, і мені сказали доктора, що їдь Щоб не було хуже, щоб він не перекрив почку, бо це я знаю, що як перекриває почку, у мене вже було це дуже тяжко тоді. Ну, тут я і приїхала, і знаю, що тут лікарі дуже добрі, про свою справу знають добре, то я приїхала.
Які зараз відчуття після процедури?
Ну, так, легке в голові запаморочення, а так все хорошо.
Після літотрипсії підбирається відповідне лікування для виведення рештків дрібних камінців і піску з нирок. Якщо ж камінь дуже великий, то пацієнтові рекомендують класичну хірургічну операцію.
Иногда приходится, в зависимости от опять минерального состава камня и его крепости, проводить повторное дробление. Но дистанционный метод литотрипсии, конечно, это прогрессивный метод, но, к сожалению, на нашей аппаратуре мы не можем не все камни подвергать такой манипуляции. Допустим, рентген-неконтрастные камни, уратные камни, а их где-то 20-25% всех камней, они рентген не визуализируются, и мы не можем у себя их найти. Для этого есть другие аппаратуры, где поиск камня осуществляется с помощью ультразвукового наведения. Ну и если камень находится за пределом костной структуры, наслаивается на кости таза, позвоночник, то дистанционную литотрипсию в данном случае провести нельзя, и тогда на помощь приходят методы контактной литотрипсии, когда непосредственно электрод подводится к камню через полостную систему мочевой системы, и камень подвергается разрушению.
У медичній практиці застосовують і лазерний метод, але він має свої нюанси, не завжди приємні для хворого.
Лазерный метод, он используется только для контактных методов дробления, когда непосредственно электрод подводится к камню и с помощью лазерного потока разрушается камень. Лазерные методы предусматривают введение инструментария в организм человека.
Літотрипсія – задоволення недешеве. Приміром, сучасний літотрипсер коштує 1 мільйон євро. Звичайно, цей, що в обласній лікарні, дешевший. Проте відділення літотрипсії у складі єдиного урологічного центру області треба обов'язково розвивати для лікування хворих із каменями нирок і сечових шляхів.
Камни в основном они делятся на три вида камней. Это уратные камни, фосфатные камни, оксалатные камни. Есть большие еще цистиновые и смешанные камни. Ну вот, оксалатные камни, к сожалению, очень плотные. Иногда приходится и 5 раз, это редкие случаи, но и бывают такие, что до 5, до 6 сеансов с перерывами в несколько дней, может, недели, 2 недели.
Оксалатні – це ті, які утворилися із солей оксалатів, да, які не виводилися з організму.
Да, это соли щавелевой кислоты, которые в организме попадают или с питанием, или образуются в результате внутренних процессов. Уратные камни, оксалатные относятся к камням, которые образуются в кислой реакции мочи. В щелочной реакции мочи образуются камни фосфаты. И поэтому с целью метафилактики камней в последующем, после того, как мы уже узнали состав камня, проводится соответствующее лечение, направленное на изменение кислотности, то есть pH мочи, соответственно, или в щелочную сторону, или в кислую сторону.
Черкащанин Андрій потрапив до урологічного відділення обласної лікарні з типовим діагнозом каменя в нирках. Що вас турбувало, що ви звернулися до лікаря?
Ну, у меня камень вышел с правой почки, застрял в мочеточнике, около сантиметра его толщина, и поднялась температура.
Яка була?
Была температура 39, и нельзя было сбить. Потом я приехал в больницу в областную, меня положили и начали делать процедуры все, меня колоть, там капельницы, все это. Сбили температуру. А потом на дробление меня отвели и дробили камень. Ну, это впечатление такое интересное. Было больновато, конечно, но очень интересно. Там бьет ток как-то снизу вверх.
На що це схоже от по відчуттях?
Разряды. Это самые настоящие разряды, да.
Як током таким, так?
Да, как током бьют. Где-то в этой ванне я лежал где-то около часа. Были перерывы. Сказали, если досчитаешь до 5000 раз, эта процедура заканчивается. То есть было 5000 таких ударов, как громом.
Ви лежали і рахували до 5 тисяч?
Не, ну я не считал, но было очень много ударов, да. Кололи там анестезию, обезболивающее, да. Ну и подробили. И вот начинают они потихоньку выходить.
Тобто тепер вам дають спеціальні препарати, і ви їх п'єте? І виходить.
Да, и выходят камни. Выходит этот подробленный камень, экскремент. Мой лечащий врач Владимир Николаевич Мороз, ну, я считаю, что это самый лучший врач, уролог, который есть в Черкасах и в Черкасской области. Он очень такой отзывчивый и всегда смотрит за пациентами, приходит, спрашивает, как самочувствие. Ну, я считаю, это очень важно.
Лікарі-урологи багато роблять для усунення сечокам'яної хвороби, тому що вона часто призводить до інвалідизації. Як ви самі відчуваєте, що стало причиною того, що у вас камені в нирках утворились?
Ну, що вода некачественна. Оце і все. Тому що ми вже вдома і фільтри поставили, і все, але що дуже, дуже в нас, ну, в Жашкові дуже погана вода. Організм не справляється просто.
Экология, пища, вода.
Ви много кушали шашликов?
Ну нет, но кушал.
Хорошо. От тепер вам які рекомендації?
Ну, на диету, надо на диету садиться, да, кушать побольше фруктов, не жирного есть. Тут, кстати, кормят достаточно хорошо. Ну, первый раз оно очень плохо идет, потому что оно чуть там и слегка посолено, пища, там супы, борщи, и оно такое все постное, кушаешь, ну,
Ну да. А тепер втягнулися?
уже втянулись, да, и мы кушаем, все хорошо, отлично.
Сечокам'яна хвороба має багато причин, пояснюють лікарі, але профілактика досить проста.
Спадковість, на мій погляд, має пріоритетне значення. Також причиною є аномалії розвитку сечовидільних шляхів і нирок, особливості місцевої води, особливості водного навантаження на організм. До речі, цей фактор останнім часом він виходить певним чином на перші позиції. Тут дуже просто. Чим більше людина споживає рідини, тим менше концентрація солів на одиницю об'єму сечі і, відповідно, менше ризик утворення камінців.
Тобто це те, про що нам постійно говорять, що пийте більше звичайної води. Так?
Елементарно, все геніально просто. На жаль, сучасна людина, вона знаходиться в режимі хронічного зневоднення.
Угу.
Споживає води мало. Напітки кофеїнового походження, вони виводять воду з організму, тому що це діуретик. Ми, на жаль, зараз часто зловживаємо кофеїновими напоями, що приводить до зневоднення організму і, як наслідок, до утворення камінців.
Розчаровує лікарів і те, що люди недбало ставляться до свого здоров'я, навіть перенісши складну урологічну операцію.
Навіть хворий, який неодноразово прооперований, у якого відходили камінці, по закінченню певного етапу або виходу камінця, або операції, він вже до цього питання не вертається, вважає, що хвороба завершилась на цьому і веде звичайний образ життя, не замислюючи про те, а що робити, щоб цього більше не було.
Тобто він не міняє нічого в собі.
Профілактика рецидивного камнеутворення – це питання, так би мовити, навіть ментальності. Але запобігти захворюванню – це набагато, набагато ефективніше, простіше і економічно вигідніше.
Ну, тобто перше правило – це пити більше звичайної води, так?
Так.
Друге правило.
Друге правило – це тут також просто вести здоровий образ життя, тому що всі негативні фактори життя сучасної людини також впливають і на нирки, в тому числі і гіподинамія як основний фактор.
Також за умови щонайменших натяків на якісь проблеми з нирками необхідно консультуватися у фахівця. Не у аптекаря, не у сусіда, а у фахівця відповідного профілю. Не соромтесь, не лінуйтесь звертатися до уролога за місцем проживання, якщо у вас сечокам'яна хвороба, якщо у вас відходять камінці, якщо ви бачите факт відходження солі в пісочку, звертайтесь, лікар порадить вам, як запобігти утворенню нових камінців і бути здоровим.
Через несприятливу екологію і неякісне проведення профоглядів збільшилася і кількість онкопатологій, яку виявляють уже в лікарнях. І третя категорія, при якій потрібне хірургічне втручання урологів – вроджені аномалії розвитку. До 1000 операцій на рік виконують хірурги-урологи.
Операції різного плану, як операції на нирках, реконструктивно-пластичних операцій на сечовивідних шляхах, так і операції при травмах нирках, при гнойно-запальних процесах.
Оскільки у відділенні урології часто лежать складні хворі, обласна урологічна служба співпрацює з Інститутом урології та Інститутом раку.
У нас постійно проводяться курси на робочому місці для лікарів-урологів із районів. І протягом останніх 3 років у нас в районах прийшло багато молодих лікарів, хірурги, які пройшли спеціалізацію по урології. Сьогодні у нас в місті Умань проходить лікар-хірург спеціалізацію з урології і буде працювати. Я вважаю, що це досить доцільно і ефективно, тому що лікар-хірург, він має досвід якийсь по хірургії, і він чергує, він може надати першу медичну допомогу як уролог, як хірург, і також провести діагностику з хірургічної і урологічної патології. Тому і молоді лікарі, вони хочуть працювати, і працюють, і цікавляться, і їздять на конференції, сюди, в Черкаси приїжджають на курси. Ми проводимо обласні конференції 2-3 рази в рік з запрошенням з Інституту урології, профільних спеціалістів, да, які дають досить цікаву інформацію.
Звичайно, урологічну службу Черкаської області не можна порівнювати з такими областями, як Харківська чи Київська, де є великі спеціалізовані урологічні центри та медичні виші. Але наша служба все ж таки досить добре розвинена.
Я вважаю, що на сьогоднішній день у нас наша урологічна служба працює задовільно і, як ви кажете, да, фінансування не таке, трошки менше, обладнання, можливо, не таке, але все залежить <clears throat> від людини. Якщо вона хоче працювати, то вона буде працювати. Можливо, надання першої допомоги і мінімального того обстеження навіть Без наявності того ж самого комп'ютерного томографа. В кожному районі є апарат УЗІ, в кожному районі є лабораторія, в кожному районі є рентгенапарат. І коли лікар підійде з розумінням, і він знає, і він орієнтується, то він може попередній діагноз поставити правильно і надати першу медичну допомогу.
Толковий. Тепер добре налагоджено роботу з урологами в районах, тож хворих досить швидко доправляють за потреби до обласної лікарні.
Лікарі, як правило, вони не затримують хворих в районах, і всі хворих направляють, які потребують до обстеження і лікування, в обласну лікарню. Ті хворі, лікування яких можливо або амбулаторно, або в районі. Хворі консультуються у нас, пишеться рекомендація, даються рекомендації, і хворий собі їде додому, отримує лікування в районній лікарні або амбулаторно.
Лікарі урологічного відділення проводять велику санітарно-просвітницьку роботу. Та головне, людям потрібно пам'ятати – не займатися самолікуванням, а діяти разом з лікарем.
Регулярні профілактичні огляди. Це, я вважаю, одна із основних умов ранньої діагностики, виявлення і ефективності лікування, а також профілактики захворювань, як онкопатології, так і сечокам'яної хвороби. Я вважаю, що це не так важко пацієнту піти, зробити, здати аналізи сечі, крові, зробити ультразвукове обстеження і підійти до лікаря з результатами. Це перше. Друге, якщо вже встановлений діагноз і виявлена патологія та чи інша, то потрібно не займатися самолікуванням. Потрібно лікуватися у спеціаліста. Тому що народні методи лікування, вони дають позитивний ефект тільки в комплексі з основним лікуванням. Ну, як ми будемо лікувати народними методами онкопатологію?
Це вже дуже запущений процес, то було раніше.
Да, це вже ми не можемо цього зробити. Або той же самий коралоподібний камінь, який займає всю порожнину нирки, і народними методами ми його ніяким чином не роздробимо, не розтворимо, нічого ми не зробимо. Тут потрібно вже видалення його, або хірургічне, або ендоскопічне, да, дроблення.
Дробленням часом, так.
Тому також, якщо є запальний процес, який тривалий час протікає, ми не зможемо його вилікувати травками. Потрібно проводити ті заходи, які будуть ефективними, тобто антибактеріальна терапія, інфузійна терапія і так далі, і так далі.
Тобто народні методи, вони хороші на початку.
В комплексі. Ні, вони в комплексі.
Або в комплексі, так?
Також лікування проходить в повному об'ємі. Не зупинятися на половині шляху.
Якщо у вас, наприклад, виявлена сечокам'яна хвороба, поставлена діагноз сечокам'яна хвороба, виявлений камінь. Да, є певні критерії, по яким можливо лікувати консервативно. І, можливо, є велика вирогідність того, що цей камінь самостійно відійде. Але ж це повинен визначати спеціаліст. Бо якщо камінь не відходить, він призводить до погіршення відтоку сечі, погіршення функції нирки і так далі, і так далі. Тому потрібно, можливо, ставити питання про його видалення. І це знову повинен робити спеціаліст. Я розумію, що лікарські засоби досить якісні, вони дорогі, але наше здоров'я, воно дорожче. Після отримання лікування потрібно дотримуватися рекомендацій лікарів. Санітарно-курортне лікування, контрольні огляди, контроль аналізу, контроль УЗІ, контроль, рентген-контроль. Лікар призначає це не тому, що йому так хочеться, а тому, що таким чином він контролює і наявність або рецидив захворювання, його можна на початкових стадіях пролікувати досить ефективно і швидко.